Пам'ятаю, 91 рік, мені було 20. Ми всі тоді мріяли, що ми побудуємо кращу державу, що буде жити краще, нічого не змінилось. Є з чим порівнювати. Польща в свій час була набагато гірше. Пам'ятаєте, поляки їздили тут по всій країні, скупали все. Польща була великий базар такий. Зараз, коли через Польщу їдеш, ти не можеш помітити, де проїжджаєш Польщу, де починається Німеччина. Інфраструктура, нормальні дороги, нормальна заробітна платня у людей, соціальні гарантії. Чому? Тому що люди зробили зміни. Польща, Чехія, Угорщина, Словакія. Ми чекаємо. Чекаємо, нічого не відбувається. Знаєте що? Ми звикли, що крадуть. Крадуть гроші тисячами, мільйонами, мільярдами крадуть, і ми звикли, хай вони подавляться. Но люди в Україні не звикли, коли вкрали мрію. Коли вкрали мрію вперше, я був дуже здивований також, біля мільйона людей вийшло на вулиці протестувати проти того, тому що у нас вкрали мрію, то що ми будемо жити в кращій державі, що зміни відбудуться, що буде реформа міліції, прокуратури, суди, що гроші, інвестиції підуть, будуть закони нормальні. Нічого не зміняється. Нічого не зміняється і не хочуть змінювати люди, які на сьогоднішній день знаходяться при владі. І тому кожен з вас повинен дати собі відповідь. Хочете ви жити в цих умовах? Вас все влаштовує? Ви повинні тоді виходити. Я впевнений, що цей Майдан – це початок великих змін в країні. І від кожного, не від мене, від кожного з вас, від ваших сусідів, від друзів, з ким ви спілкуєтесь, залежить те, якою буде країна. Будемо боротись. Будемо ми боротись за краще майбутнє, буде краще майбутнє. Ні, все також залишиться. Ці будуть грабити країну, вкрадати мільярди, набивати собі кишені, нічого не зміниться. Я маю можливість їздити по світу. Знаєте, мені боляче дивитись, в якому стані знаходиться країна. Колись ми казали, що там Середня Азія, країни третього світу. Ні, ми вже країна третього світу. Бідні. Люди, які готові, чекають на подачки, що щось зміниться, інфраструктура, дороги, роботи нема, гарантій, соціальних гарантій, пенсій нема, у студентів нема майбутнього. Вони можуть вчитися, потім роботи нема. І на сьогоднішній день 7 мільйонів українців працюють за кордоном, тому що нема перспектив, нема чого шукати. І кожен з вас повинен дати собі відповідь. Будемо чекати? Ні. Я впевнений, що ми повинні виходити І боротись. До мене звертаються, а яким чином? Ми зараз вже стоїмо майже більше місяця на Майдані, нічого не змінюється. Це тиск. Це тиск великий, і наступного тижня ми будемо оголошувати всеукраїнський страйк. Всеукраїнський страйк почнемо з 5 хвилин, 10 хвилин. Вони роблять вигляд, що вони не слухаються. Тоді українці всі хочуть встануть і скажуть, ми не будемо жити і працювати при цій владі. На сьогоднішній день нема довіри. На жаль, нема довіри до міліції. Вона повинна охороняти, а міліцію зараз лякають. Тому що вони б'ють, тому що вони займаються рекетом, вони стяжають гроші. Суди! Справедливості там нема шукати. Нема сенсу шукати в всіх судах справедливості, тому що ті буде правий, хто дасть більш грошей цьому суді. Прокуратура те ж саме. В країні нема справедливості, нема закону, нема перспектив. Я впевнений, що ми можемо. Ми можемо це зробимо. І я знаю, без боротьби перемоги ніколи не буде. І кожен з вас повинен спілкуватись з вашими друзями, знайомими, переконувати їх. Тому що сидячи вдома, нічого не зміниться. Багато вже чекаємо і можемо ще 20 років чекати, і нічого не вийде. Тому завтра Майдан в Києві. Є можливість, приїжджайте. Віче в Києві, приїжджайте, приєднуйтесь. Якщо у вас є можливість. Будемо робити Майдан в Переяславі. Ми будемо робити всеукраїнський страйк, приєднуйтесь. Не хочуть нас чути? 10 хвилин. Не будуть чути. Годину будемо страйкувати. Далі не будуть чути. День. Взагалі не будемо працювати при цій владі, тому що вона повинна змінитись. В країні нічого нема і не буде перспектив ніяких цими людьми, які на сьогоднішній день знаходяться при владі. І ми всі розуміємо, тільки один шанс зробити зміни, зробити реформи. З цими хлопцями цього ніколи не вийде. Вони вже обіцяли покращення, почути кожного, що в країні зміниться, нічого не змінилось. Ні, змінилось. У них в кишені більш стало набити грошми, а люди стали бідніше. Тому я звертаюся до кожного з вас. Якщо хтось з вас думає, що від нього нічого не залежить, дійсно від нього ніколи нічого не буде залежати. Від кожного, від вас, від вас, від вас, від вашої позиції. Вони бояться, вони злякались, ви не можете собі уявити, як вони злякались, коли вийшли сотні тисяч на Майдан. Вони такого не очікували.
Тому що люди на сьогоднішній день зовсім інші. Вони не хочуть жити в цих умовах, не жити, виживати. Звертаюсь до кожного з вас. Ми можемо зробити. Якщо поляки, чехи, угорці, словаки змогли це зробити, ми, українці, маємо набагато кращі можливості. Це можна зробити за дуже короткий проміжок часу. Рік, два, три. Ми можемо це зробити, якщо наші сусіди змогли зробити. Ми зробимо. Але тільки з одною мовою. Якщо будемо боротись і впевнений в тому, що зможемо перемогти і зробимо реформи. Але в першу чергу ми повинні змінити владу. Тому після того, як кийками б'ють міліція, міністр внутрішніх справ робить вигляд, що нічого не відбувається. Більш того, починаючи тиснути на людей. Після того, як в країні економічна та політична криза, прем'єр-міністр не хоче подавати відставку. А президент робить вигляд, що нічого не відбувається, все гаразд, все нормально в країні. Нічого нормального нема. Ми будемо змінювати цю владу. Будемо вимагати, щоб ці міністри пішли в відставку, пішов уряд. Але уряд зміниться, нічого не зміниться. Ми повинні зробити, щоб змінився президент. І буде новий президент. І тільки тоді буде перспектива в країні. І тільки тоді будуть реформи. І від кожного з нас залежить, від кожного з нас залежить, буде краще майбутнє чи ні. Будемо чекати, нічого можемо не дочекатись. Будемо боротись, буде перемога. Тому звертаюсь до кожного з вас. Дякую, що ви прийшли. Дякую, прийшли, що висловили свою громадянську позицію і приєднуйтесь. Я впевнений, що кожен з нас розділяє погляди. Спілкуйтесь з друзями, знайомими, сусідями, з родичами. Нам потрібно піднімати людей. По-іншому нічого не вийде. І люди на сьогоднішній день вже готові. І ми зможемо вибороти можливість жити в кращій країні. Зможемо це зробити. Наше завдання – достроково вибори. Якщо не стануться достроково, ми відставку уряд, покарати тих, хто винний в побитті демонстрантів. Потім ми повинні відправити після уряду президента відставку і сформувати новий уряд, нову команду. І впевнений, що ця нова команда зможе зробити зміни, яких ми чекаємо вже так довго. Я впевнений в цьому. Я знаю, ми вже формуємо. І до нашої команди ми долучаємо людей всюду, якщо людина не хоче чекати і ждати. Хтось принесе краще майбутнє.
Ніхто не буде, не принесе. Кожен з вас повинен діяти. Тому чіткий план. Приєднуйтесь завтра до віча, яке буде відбуватись в 12 годині в Києві. Якщо не можете по різним об'єктивним причинам, отримайте інформацію, приєднуйтесь до нашого страйку, приєднуйтесь до Майдану, який ми будемо також робити в Переяславі. Дякую вам за ваш час і дякую кожному з вас за вашу позицію.
Що тут додасиш? Додати вже майже нічого. Зараз я хотів би надати слово тим людям, які вже місяць живуть на Майдані. І вночі, це мої також побратими. Яка сотня? О, ну вам привіт від резервної сотні Медведя. <laughs> Да.